Вітаю, друзі! Що змінить допомога від США? А також Зеленський назвав країну, на яку Російська Федерація планує напасти. Про це далі поговоримо. Ухвалений пакет військової допомоги від США в розмірі приблизно в 61 мільярд доларів, затверджений Нижньою палатою Конгресу, має на меті допомогти Україні повернутись до форми активної оборони та стабілізувати лінію фронту. Згідно з повідомленням, опублікованим Bloomberg, та висловленням професором стратегічних досліджень Філіпсом О'Брайеном з університету Сент-Ендрюса в Шотландії, більша підтримка від партнерів могла би значно зменшити втрати для України. Проте навіть зараз, за значної допомоги США, українські військові зможуть стабілізувати фронтову лінію та активізувати свої оборонні дії. Видання також наголошує, що американська допомога не лише допоможе стратегічно українській армії, а й підтримає воїнів у підтримці військового духу, що є дуже важливим аспектом бойової готовності. Я вам нагадаю, що 20 квітня Палата представників американського конгресу прийняла законопроект про надання майже 61 мільярда доларів допомоги Україні. Причому значна частина цієї суми спрямована саме на військову підтримку. Голова Комітету Сенату США з розвідки Марк Ворнер сподівається, що закон про допомогу Україні надійде на підпис президенту Джо Байдену вже 23 або 24 квітня. Ну, напередодні Байден заявляв, що якщо до нього попаде цей документ, то він одразу його підпише. А тут починається найцікавіше. Україна отримає ATACMS до кінця наступного тижня. Сполучені Штати можуть надіслати військову допомогу включно з ракетами ATACMS до України вже наступного тижня, так заявив глава комітету Сенату США. Він висловив сподівання, що підписаний закон президентом США відкриє шлях для постачання ракет ATACMS. Зазначається, що ракети ATACMS можуть бути навіть більшої дальності. Адміністрація Байдена була готова підготувати або надати ATACMS упродовж останніх місяців, і це навіть передбачено в законі. Я вам нагадаю, що ракета ATACMS – це американські балістичні ракети наземного базування, які можуть нести як окремі боєголовки, так і касетні заряди. Зазвичай вони запускаються з установок «Хаймарс» або високомобільних артилерійських ракетних систем.
І з допомогою треба поспішати, тому що РФ налаштована дуже серйозно. Зеленський назвав країну, на яку планує напасти Росія. Президент України висловив свої погляди на можливі наслідки повномасштабної війни з Росією. За його словами, в разі програшу України Росія спрямує свої війська на країни Балтії. Він підкреслив, що Путін має намір повернути вплив Радянського Союзу і не приховує своїх намірів. Президент пояснив, що для Путіна немає значення, чи є країна членом НАТО, чи ні. Він не боїться реакції Альянсу. Згідно з висловленнями Зеленського, після атаки на Балтійські держави під загрозою опиниться Польща та частина Німеччини. Ну а тим часом Збройні сили України роблять неймовірні речі в умовах нестачі боєприпасів. Вони здобувають успіхів на фронті. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про успіхи українських військових на фронті. ЗСУ продовжують завдавати ворожим військам втрат в живій силі та техніці, виснажуючи їх вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Протягом минулої доби авіація сил оборони здійснила удари по 9 районах зосередження військової ворожої техніки та особового складу росіян. Також знищено дві керовані ракети Х-59. За даними Генштабу, на фронті минулої доби відбулося 85 бойових зіткнень, під час яких ворог здійснив 4 ракетних та 45 авіаційних ударів, а також 71 обстріл з керованих систем залпового вогню. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково. До зустрічі.